двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Київському міжнародному виставковому центрі на Лівобережній відбулась зустріч колекціонерів, яку я відвідував. Але, на жаль, усе відео, яке я фільмував під час цієї зустрічі, вийшло з браком. Брак стосувався звуку. Отже, на жаль, я зняв дуже багато матеріалу, але вони всі вийшли без належного звуку, отже, я не зможу вам показати увесь цей обсяг матеріалу, який я фільмував. Тому я сьогодні тільки зможу вас познайомити з тими цінами, які пропонувались на цій зустрічі колекціонерів. Перепрошую за незручності. Перед тим, як я почну вас знайомити з цінами, які сьогодні пропонувалися на зустрічі колекціонерів, сьогодні, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Києві, в Міжнародному виставковому центрі на Лівобережній, я хочу вам продемонструвати, показати том другий каталогу «Паперові гроші в обігу України», який вже сьогодні ви зможете замовити і придбати в телеграм-крамниці Острову Скарбів. Отже, зміст цього каталогу – це Білий Південь, Червоний Схід, Польща, Румунія, Чехословаччина, Угорщина, Третій Рейх, Ес Ер Ес Ер. Давайте подивимось, що міститься в цьому каталозі. Отже, в цьому каталозі є дуже багато банкнот, які я вам вже перелічив. Дуже багато цінної інформації, власне, їх ринкова вартість, для, для деяких банкнот вказані навіть наклади. Зараз ви бачите, як він виглядає усередині. Нагадаю, що його можна придбати в телеграм-крамниці Острову Скарбів. Тут навіть є історичні мапи. Зараз я спробую знайти цю мапу.
Е, так, ну не вдається мені зараз це швидко зробити, але ви зможете її придбати. Каталог дуже цікавий, дуже гарно складений, кольорові ілюстрації, як ви бачите. Отже, не нехтуйте цією пропозицією для того, щоб стати першими читачами цього нового каталогу. І тепер давайте перейдемо до е, цін, які сьогодні пропонувались на зустрічі колекціонерів. І давайте почнемо з монет. Срібний архістратиг, інвестиційний. І монета дві тисячі п'ятнадцятого року коштувала сьогодні три тисячі двісті гривень. Інвестиційний архістратиг дві тисячі дев'ятнадцятого, а також дві тисячі двадцятого років дві тисячі шістсот гривень. Найдорожчий архістратиг дві тисячі двадцять четвертого року сьогодні пропонувався за чотири з половиною тисячі гривень. Минулого разу він пропонувався за три тисячі сімсот гривень. А також сьогодні можна було побачити і придбати піксельний архістратиг. Це пам'ятна монета номіналом десять гривень. Сьогодні вона пропонувалася за ціною від чотирьох тисяч вісімсот гривень до п'яти тисяч гривень. Наступні монети з срібла. Кохання дві тисячі двадцять третього року сьогодні пропонувалась за три тисячі двісті гривень. Кохання два або Кохання дві тисячі двадцять четвертого року чотири тисячі, чотири тисячі двісті гривень. дві тисячі двадцять перший рік монета Спадок сім з половиною тисяч гривень. Набір з трьох монет «Щедра колядка дзвонів» сьогодні пропонувався за двадцять дві тисячі гривень. Володимирський собор набір з двох монет в сріблі з тамподруком сьогодні пропонувався за двадцять чотири тисячі гривень. дві тисячі двадцять четвертий рік Ореньєк три тисячі чотириста гривень. Новорічна іграшка чотири тисячі п'ятсот – п'ять тисяч гривень. дві тисячі двадцять четвертий рок квадратна монета «Цифрова держава» сьогодні пропонувала за ціною від восьми до восьми тисяч двохсот гривень. Монета «Зодіак» пропонувалась за чотири з половиною тисячі гривень. Наступними будуть монети з Нойзільберу і почнемо з серії монет Чорнобильський біосферний заповідник. Кінь Пржевальського дві тисячі п'ятсот гривень. Ведмідь бурий тисяча чотириста гривень. Так само коштує тисяча чотириста гривень рись євразійська. Лелека чорний тисяча триста – тисяча чотириста гривень.
Українська вишиванка дві тисячі тринадцятого року сьогодні пропонувалася за ціною три тисячі сто гривень. дві тисячі двадцятий рік передова вісімсот п'ятдесят гривень. тридцять років незалежності монета в палітурці пропонувала за ціною від дев'ятисот до тисячі ста гривень. Володимирський собор без палітурки дві тисячі двадцять другий рік шістсот тридцять гривень. Монета борщ дві тисячі двадцять третього року чотириста вісімдесят гривень. Захисниці чотириста п'ятдесят гривень. Батьківське щастя чотириста гривень. Кохання дві тисячі двадцять третього року чотириста п'ятдесят гривень. Українська мова двісті п'ятдесят гривень. Косівський розпис тисяча п'ятсот гривень. дві тисячі двадцять четвертий рік українська бавовна Буцефал чотири М чотириста — чотириста п'ятдесят гривень. Ореньєк дві тисячі двадцять четвертого року двісті двадцять гривень. Пльонтанізм п'ятсот гривень. Парламентаризм двадцять четвертого року чотириста п'ятдесят гривень. Безбар'єрність триста вісімдесят — чотириста п'ятдесят гривень. Абсолютний чотириста п'ятдесят гривень. сто років українському радіо двісті тридцять — двісті сорок гривень. Служба зовнішньої розвідки чотириста гривень. Тримаймо стрій чотириста тридцять гривень. Ігор Шамо двісті двадцять гривень. Решетилівське килимарство сімсот вісімдесят гривень. Хто хоче дізнатись більше цін, в крамниці Острову Скарбів в Телеграмі можна буде придбати ось такі цінники ювілейних та пам'ятних монет України, а також ось такі цінники паперових грошей України. Друзі, усім дякую, хто дивився мій репортаж. Усім дякую, хто коментує мої відео. Слава Україні і до побачення, до побачення.